Мої вітання в ефірі, як завжди, о цій порі новини. В студії Наталія Жовтяк. І у сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Представники Міністерства освіти перевіряли укриття у школах Полтавщини. У селі Рунівщина встановлять пам'ятний знак хорунжому армії У Н Р, художнику та скульптору Михайлу Гаврилку. Сьогодні День молоді. На Полтавщині прогнозують змішану форму навчання. Така форма поєднає очний та дистанційний режими. Про це говорили на нараді про стан підготовки закладів освіти до нового дві тисячі двадцять другого — двадцять третього навчального року. За участю керівництва області та представників Міністерства освіти та науки. Детальніше дивіться у сюжеті.
Змішана форма навчання буде у Полтавській області. Вона поєднає очний і дистанційний режими. Про це повідомили на нараді про стан підготовки закладів освіти до нового дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього навчального року.
Ті укриття, які є, вони не можуть забезпечити сто відсотків дітей, які навчаються в закладі, і працівників. Тому е, є такі пропозиції, що діти можуть один тиждень навчатись, наприклад, онлайн, один тиждень офлайн, або чергувати в іншому разі, тобто директор і засновник закладу визначаються, як це буде організований процес.
Загалом в Полтавській області п'ятсот тридцять три заклади загальної середньої освіти, говорить Дмитро Лунін.
Із них мають, офіційно мають сто шістдесят закладів укриття, але є поряд, наприклад, у нас заклади, які використовують поряд різні будівлі і інші заклади, де вони можуть знаходитись. Тому ми говоримо десь двісті п'ятдесят — двісті шістдесят закладів загальної середньої освіти, які можуть надавати такі послуги.
Як зазначив держсекретар Міністерства освіти та науки України Сергій Захарін, у Полтаві, як і в Україні, третина закладів освіти готові до очного навчання. Проте сподіваються, що таких буде ще більше.
Закликали керівників громад, керівників закладів освіти до активної підготовки до навчального року і до вирішення цих проблем. Зокрема, були надані певні рекомендації щодо підготовки укриттів, були надані певні рекомендації щодо виділення бюджетних коштів, були надані певні рекомендації щодо організації роботи громадськості разом з депутатським корпусом для того, щоб якомога більше закладів освіти за умови дотримання всіх вимог щодо безпеки розпочали роботу офлайн.
За словами Сергія Захаріна, за умови, якщо технічний стан будівлі дозволяє зробити найпростіше укриття. А це можуть бути приміщення, які знаходяться не тільки у підвалах. За умови до облаштування вони зможуть працювати. Після наради керівництво області та представники Міністерства освіти та науки оглянули вже готові укриття навчальних закладів.
Ці укриття, які ми оглянули, вони відповідають Тим вимогам, які висуваються до такого роду приміщень, це найпростіше укриття, повинен бути запас води, виходячи з нормативу два літри на людину на добу, має бути зроблений запас на дві доби. Також в найпростішому укритті має бути аптечка, система електричного живлення, запасна система електричного живлення, система повітряного живлення, система водопостачання, водовідведення, туалети.
У нас тут є, як ви зараз чуєте, штучна вентиляція. У нас тут є і природна вентиляція. У нас тут є Wi-Fi, у нас тут є розетки, тобто, ну, максимально все, що нам потрібно. Тут виходів два.
За словами Дмитра Луніна, з першого вересня розпочнуть свою роботу тільки ті заклади освіти, які повністю відповідатимуть безпековим вимогам під час воєнного стану. Всі інші запрацюють тоді, коли будуть готовими.
За добу на Полтавщині зареєстровано сім надзвичайних подій, повідомили в Головному управлінні Державної служби надзвичайних ситуацій України у Полтавській області. Зокрема, один випадок отруєння дитини невідомою речовиною та один нещасний випадок на воді. сорокавосьмирічного чоловіка врятували місцеві мешканці. Також трапилось дві пожежі. Вночі о першій годині десять хвилин у Полтаві загорівся покинутий будинок на Подолі. Вогнем знищено перекриття на площі двадцять квадратних метрів. Обійшлося без потерпілих. Пожежу ліквідували о другій годині ночі. А у селі Грабинівка через отруєння продуктами горіння загинула жінка. Причини обох займань наразі з'ясовуються.
О двадцять третій годині до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у Полтавському районі, село Грабинівці. Рятувальники, які прибули за вказаною адресою, встановили, що займання виникло у житловому будинку на п'ятьох власників. В ході ліквідації пожежі стало відомо, що вогнем знищено в одній із квартир ліжко та домашнє майно, закопчено стіни та стелю на площі тридцять квадратних метрів. На місці пожежі виявлено труп господарки, який направлено до судмедекспертизи першої міської клінічної лікарні. Даний будинок врятовано від повного знищення вогнем. Займання ліквідовано двома відділеннями третьої державної пожежно-рятувальної частини. Ліквідація завершена о першій годині дві хвилини.
На початку вересня у селі Рунівщина Новоселівської територіальної громади встановлять пам'ятний знак хорунжому армії У Ен Ер, художнику та скульптору Михайлу Гаврилку. Також облаштують алею і сквер, проведуть урочистості до сто сорокаріччя видатного українця та створять музей національної пам'яті збереження культурної спадщини. На батьківщині митця та хорунжого У Ен Ер побувала і наша знімальна група.
п'ятого вересня у селі Рунівщина Новоселівської територіальної громади встановлять пам'ятний знак талановитому українському скульптору, хорунжому армії У Н Р Михайлу Гаврилку з нагоди стосорокаріччя від дня його народження. Меморіал з'явиться в парку на місці пам'ятного каменю, що був закладений на честь видатного земляка десять років тому.
Ми знаходимося з вами зараз в селі Рунівщина, біля місця, де буде у вересні цього року відзначатися пам'ятна дата. Причому хочу зазначити, що пам'ятна дата, яка відзначається на державному рівні, сто сорок років від дня народження нашої видатної постаті, нашої громади Михайла Гаврилка. Ми організували в цьому році встановлення на цьому місці, де ми знаходимося якраз зараз, пам'ятного знаку до цієї визначної дати. Проходило громадське обговорення, голосування.
Остаточний варіант обрали серед трьох ескізів. Виготовлення та встановлення пам'ятника коштуватиме громаді приблизно сто сорок тисяч гривень.
Ми відобразили історичний герб Української Народної Республіки, який він є. Червона калина – символ, дані про Михайла Гаврилка, хто він є був. І основне – це шабля і стек. Це уособлення його діяльності, тобто і шаблею, і стеком.
Михайло Гаврилко – це такий зріз епохи сторічної давнини, зріз, історичний зріз як особистості боротьби за незалежність з білою і червоною Росією понад сто років тому. Він поєднав у собі дві іпостасі – діяча культури і борця за незалежність, військовика. Він був хорунжем армії Української Народної Республіки, скульптором. Пройшов шлях навчання за кордоном, він навчався у Краківській мистецькій академії, стажувався у кращих художників і скульпторів Парижа. І він як митець увійшов в історію українського його мистецтва тим, що він створив великий такий образ Тараса Шевченка.
В Рунівщині буде не лише пам'ятник, а цілий історико-меморіальний комплекс, говорить регіональний представник Українського інституту національної пам'яті в Полтавській області Олег Пустовгар. дев'ятого серпня на сесії Новоселівської сільської ради затвердили програму про збереження культурної спадщини та відновлення національної пам'яті.
Ця сесія важлива тим, що вперше на Полтавщині на рівні місцевої територіальної громади затверджено комплексну програму збереження не лише культурної спадщини, але й відновлення національної пам'яті.
Крім пам'ятного знака, в Рунівщині облаштують алею та сквер імені Михайла Гаврилка, започаткують щорічний історико-культурний фестиваль та створять музей національної пам'яті. В місцевому сільському музеї вже є кілька унікальних експонатів.
Експонатів у нас таких робіт Михайла Гаврилка два. Барельєф Шевченка і оце погруддя Прометея. Його нам подарував внук Ярослав.
Багато робіт митця не збереглося, в шкільних підручниках про нього не писали. Майже упродовж століття він опинився серед спеціально замовчуваних та незаслужено забутих, розповідає учитель історії Рунівщинської школи.
Ім'я Михайла Гаврилка – це такий яскравий приклад, як, на жаль, радянська влада намагалася сховати, викорінити нашу історичну пам'ять. І дуже добре, що це ім'я сьогодні повертається. Я безпосередньо сам десь на початку двохтисячних вперше почув це прізвище. Мене дуже зацікавило, що ж це за людина, адже ні в підручниках, ви самі розумієте, ще в такий час в підручниках навіть історії України це ім'я не згадувалося. Я хотів би наголосити на таких моментах, учням неодноразово на цьому наголошую, що якби Михайло Гаврилко був сьогодні живий, звичайно, він би був сьогодні серед тих, хто боронить незалежність нашої України.
Михайло Гаврилко народився п'ятого вересня тисяча вісімсот вісімдесят другого року в козацькому хуторі неподалік села Рунівщина. Автор пам'ятників Тарасу Шевченку, творець образів Івана Франка та Маркіяна Шашкевича, один з організаторів українських січових стрільців під час Першої світової війни, командир партизанського загону армії У Н Р на Полтавщині, був заарештований та страчений чекістами в Полтаві восени тисяча дев'ятсот двадцятого року.
На Полтавщину, зокрема у Чутівську громаду, прибула чергова гуманітарна допомога від американської організації «Джем». Все роздали внутрішньо переміщеним особам. Більше про це дивіться у сюжеті нашої знімальної групи.
Американська міжнародна організація «Джем» продовжує допомагати внутрішньо переміщеним особам. У Чутівську громаду завітав засновник та президент фонду Майкл Капоні. Він говорить, доправили гуманітарну допомогу у гігієнічні набори та їжа.
Today we brought our family necessities kits that have food, hygiene, all different kinds of products.
Сегодня мы, мы принесли боксы, которые имеют э, семейные пакеты, там гигиена, пища, консервы.
It's a box that really sustain them for like a good two weeks probably.
И также с нашим канадским партнером привезли сегодня сухой суп, который можно сделать порядка тридцать пять литров супа с этого.
And then we also, from Canada here, from Shelters International, brought this organic vegetable soup mix.
И его хватает на очень долгое время для, для того, чтобы поддерживать пищу.
This little bag is one hundred fifty meals.
На Полтавщині з фондом «Джем» співпрацює громадська організація «Наша справа Полтавщина», лідери якої обласні депутати Лариса Босенко та Сергій Білашов. Також допомагає у цій співпраці фонд «Якість життя» та канадські партнери.
Це не перший наш приїзд сюди, в Чутівську громаду саме, і тому ми завдячуємо нашим партнерам, фонд «Джем», фонд «Якість життя» і наш новий партнер канадський, пані Лора, яка дала можливість людям отримати такі овочні набори. І, відповідно, це не останній наш приїзд. І я сподіваюся, що люди хоч якусь, але підтримку отримають на сьогоднішній день.
Люди, які постраждали від війни, говорять, без такої гуманітарки прожити ніяк.
Дякую вам дуже за цю допомогу. Для дитини, яка в мене є, це дуже важливо.
Тут люди приїжджають голі, без грошей, без нічого.
Очень важно. Вообще каждая помощь для нас очень важна. Очень сейчас тяжело в это время, и я одна с ребенком, очень тяжело. Я же говорю, мы благодарны очень, что у вас так организовывают такие организации и нам выделяют какую-то помощь. Это бесценно.
У Чутівській громаді отримало такі набори двісті внутрішньо переміщених осіб. Їх продовжуватимуть роздавати і в інших куточках нашої області.
Захисникам з Полтавщини на передовій терміново потрібна допомога. Аби зібрати гроші на необхідні їм першочергові потреби, у Полтаві організували благодійний ярмарок. Що продавали місцеві майстри та як долучаються до доброчинності переселенці, розкаже наша журналістка Івана Дімова.
У Павленківському парку сьогодні організували великий благодійний ярмарок. Усі зібрані з нього кошти передадуть для полтавських бійців, які зараз знаходяться під Мар'їнкою. Це шістдесят шоста бригада.
Із майстер-класами, аніматорами, смаколиками та виробами із ручної роботи. Саме так полтавці збирали кошти на потреби Збройних сил України. Влаштували доброчинний ярмарок за ініціативою волонтера Сергія Даніленка та батьківського комітету Полтавської школи номер дев'ять. На благодійну ярмарку місцеві майстри принесли товари хендмейду, аби допомогти нашим хлопцям на першій лінії оборони у Донецькій області.
У них немає квадрокоптерів, щоб здійснювати аеророзвідку і робити контрбатарейну роботу своєчасно. І за цього великі втрати. Немає постійного радіозв'язку, радіостанцій немає якісних, які можна не блокувати. І за того, що постійні час обстріли, у них Весь автомобільний транспорт вийшов із ладу. Одна машина – це десь на сто, на триста чоловік.
Окрім цього, за вилучені з ярмарку гроші планують купити хаби для автономної зарядки акумуляторів квадрокоптера, планшет та ліхтарики з червоним світлом. Співкоординаторка збору Анна Давидюк зазначає, що таку масштабну благодійну акцію проводять вперше.
На даний момент у нас зареєстровано більше двадцяти майстрів. Також, окрім них, у нас продаються роботи учнів загальноосвітньої школи номер дев'ять.
Серед товарів роботи місцевої майстрині Тетяни Пінчук. Жінка говорить, що не вперше бере участь у благодійності.
Именно вот это я начала расписывать, ну, где-то, ну, полгода назад. Когда начались вот эти все события в тему. Вот. Все эти работы не повторяются, ни сумки. Сколько у нас? Штук сорок сумок, ни один рисунок не повторяется. Затраты мы берем на себя. Все, э, именно сумочки, э, э, все вырученные деньги идут на ЗСУ.
Майстрині зізнаються, великою популярністю на ярмарках користуються товари для дітей. Серед сьогоднішніх виробів є й іграшки з натурального дерева.
Ми допомагали е, благодійністю, як могли е, на початку війни, і зараз продовжуємо це робити. Для переселенців д- е, дарували іграшки, які в нас були е, такі трошки з невеличкими дефектами, які ми не могли продавати, але абсолютно е, придатні для гри. От. І фінансово також допомагаємо з продажу таких конструкторів. десять відсотків буде йти на фонд, е, у фонд реставрації будівель і майна, яке пошкодилось от за час війни.
Зареєструвалася на ярмарок і Каріна Тройченко. Дівчина вимушено переїхала у Полтаву із Харкова.
Ми переїхали, наш будинок постраждав, тому хо- бажаю допомогти нашим хлопцям. В мене багато друзів, які служать, захищають нашу Україну, тому це один відсоток від того, що я можу зробити.
За словами організатора благодійного ярмарку Сергія Даніленка, таку виставку-продаж планують проводити й надалі.
У Полтаві до Міжнародного дня молоді нагородили кращих представників молодіжного руху області. Близько півсотні полтавців отримали відзнаки за вагомий внесок у реалізацію державної молодіжної політики в Україні та активну громадську діяльність. Більше про це розкажуть наші кореспонденти.
У Полтаві відбулася церемонія нагородження до Міжнародного дня молоді. Заступниця голови Полтавської обласної військової адміністрації Катерина Рижиченко вручила відзнаки кращим представникам молодого покоління Полтавщини.
Якщо дивитися по всім, по всіх фронтах волонтерських, військових, підприємницьких, ті, хто займаються зараз і освітою, і Відбудовою того, що ми маємо, це насправді це молодь. І ми повинні говорити не, не, не про те, що ми відбудуємо, а потім на них звернемо увагу, бо це наше майбутнє. А зараз вони є сучасністю, їм жити насправді, їм народжувати тут дітей. Е, і мені здається, вони тримаються якоюсь неймовірною цією національною ідеєю, яку необхідно помічати і їм також давати привід не для свята, а хоча б для відзначення.
Нагороди полтавська молодь отримала за активну громадянську і волонтерську позицію, за вагомий особистий внесок у молодіжний розвиток Полтавщини. Відзначили і тих, хто брав активну участь у молодіжній політиці області, хто був ініціативним і цілеспрямованим, тих, хто неабияк долучався до розвитку своїх громад. Також нагородами відзначили молодь, яка долучалася до збору коштів на потреби Зе Се У, організовувала гуманітарну допомогу та допомагала у справах переселенців.
Основний тягар протидії агресору на сьогодні, він, на жаль, на нашій молоді, тому що переважно наші захисники – це найбільш активні молоді люди, і чоловіки, і жінки, майже двадцять відсотків в Збройних силах України. На сьогодні така чудова нагода сказати їм, перш за все, велику вдячність, тому що те, що ми сьогодні можемо знаходитись в цих умовах, це перш за все завдяки їх зусиллям, завдяки їх подвигу і їх відданості державі.
Під час нагородження обласні відзнаки отримали півсотні представників молодіжного руху Полтавщини.
А на цьому я прощаюся з вами. Для вас в студії працювала Наталія Жовтяк. Нагадаю, що наші сюжети можна переглянути на сайті І Р Т Пі Ел ю А. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот або шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. Ми залишаємось з вами, бережіть себе, підтримуйте нашу армію і пам'ятайте, що кожен день наближає нас до перемоги. Все буде Україна! Спокійних та тихих нам вихідних!